Всім привіт! Сьогодні в нас двадцять сьоме вересня, північний схід Дніпропетровщини. На вулиці в нас сьогодні шістнадцять градусів тепла в тіні. І ми продовжуємо займатися нашими бджолками, а саме готуємо їх до зимівлі. В минулому відео, ось тут зараз буде за посиланням, ми готували спеційний сироп з додаванням Бівіта Плюс від Старвету. Тобто це комплекс вітамінів та е, різноманітних е, фітовитяжок для того, щоб е, покращити імунну систему бджіл, повпливати на їх кишківник, щоб вони в більш кращому стані пішли в зиму. В цьому році я роблю експеримент. Я даю бджолкам не тільки бівіту, до речі, даю я її вже другий рік, мені все поки що подобається. Ще будемо давати в проміжку і КАС вісімдесят один. Я вже казав в минулому відео, що ми в цьому році спробуємо зробити бівіта, КАС, бівіта. Ну і ось прийшла черга давати саме КАС. КАС даю одразу не всім сім'ям. Я зробив невеличку дозу, тому що експериментую. В цьому році буду давати тридцять п'ять мілілітрів на один літр касу, тобто на один літр сиропу. Сироп роблю в пропорціях один до одного, літр води на літр цукру. І е, в літр готового вже сиропу, тобто це буде трішки більше в такій пропорції, тобто літр сиропу плюс літр цукру – це десь один і шість готового сиропу. А КАС додається тридцять п'ять мілілітрів на, або тридцять мілілітрів на один літр готового сиропу. Тому е, я вже підготував розчини і зараз будемо роздавати це все бджолкам. Е, треба зробити так, щоб кишківники бджіл були максимально підготовлені до зимівлі. Що нам знадобиться для того, щоб дати сьогодні сироп? І одразу даю відповідь на питання і е, деяким коментаторам, які задавали, е, ну, скажімо так, запитання щодо того, а чому ви даєте сироп в день, чи не провокуєте ви тим самим е, напад? Відповідаю, е, ні, не провокую. Можна давати вдень, можна давати вночі, можна давати зранку. Але дивлячись, в чому давати. Звісно, якщо у вас годівнички або рамкового типу, або е, під дахом, які ви ставите. Звісно, якщо ви туди нальєте тепленький пахучий сиропчик, бджоли можуть е, збудитись і це може спровокувати напад. Щоб цього не було, ми використовуємо ось такі Кульочки. Тобто, коли ви наливаєте сироп в кульочок, ви його не проколюєте, ви його просто кладете з сиропом на верхню частину рамок. Бджоли саме все зроблять. Звісно, тоді ніякого запаху не буде. Тому, якщо ви даєте в кульочках і закармлюєте, і просто даєте в таких дозах препарат, то ніяких проблем з цим не буде. По-друге, коли я давав бівіту, і мені один з глядачів задав таке питання, а чому ви даєте днем, одразу відповідаю йому, бівіта має специфічний запах, так само, як і кас, який ми додали до сиропу. Це, скажімо так, не дуже такий приємний запах для бджіл, які ось зараз кинулись на нього, все, будемо нападати, бо це щось солоденьке. Ні, це запах специфічний, тому, знову ж таки, можна давати і вдень. В мене зараз десь четверта година вечора, тож саме час давати бджолам сиропи. Давайте роздавати препарат. Роздавати будемо таким чином. В деякі сім'ї даємо, чому в деякі, знову ж кажу, що роблю перший раз, не дай Боже щось, щоб не покласти всю пасіку. Від каси нічого не буде, але береженого Бог береже. Тому всім раджу будь-які препарати, перевірені, не перевірені, від відомих брендів, від невідомих, завжди тестуйте. Ви втратите один день, але ви можете врятувати цілу пасіку. Тому беремо наш спеційний пристрій, отака у нас є корзинка. Далі беремо кульочок. Все дуже просто, нічого важкого. Знову ж таки, знаю, що е, деякі е, початківці, в них викликає завжди складність якась, незрозуміло чому, працювати з кульками. Вони завжди їх бояться там перелити чи ще щось. Робіть все правильно, використовуйте якусь ємність під низ, і все завжди буде чітко. Даємо по триста мілілітрів. Тобто набираємо триста мілілітрів сиропу. Ось так. Це все отак от у нас знаходиться, нічого не проливається, все дуже зручно, досить швидко, особливо, якщо ви працюєте в парі.
От так от це повітря випускаємо. І нагадую, зараз вже холодно, бджолки не такі добрі, то треба використовувати захист. Якщо ви залізете в два-три вулики, вас кусить дві-три бджоли, це непогано. Але якщо у вас пасіка п'ятдесят плюс, і зараз лізти і з кожного вулика вам кожна бджола всандалить, по-перше, жалко бджіл, по-друге, ну навіщо вам це? Тому засоби індивідуального захисту у вигляді ось таких рукавичок ми обов'язково використовуємо. Це не ніякий не показник, бо знаю, деякі пасічники люб-, люблять дуже казати, а, ти ходиш в перчатках, ти не справжній пасічник. Ходять з отакими лапами і оце розповідають. Ну, якщо їм так подобається, нехай. Мені не важко вдягнути перчатки, не бачу в цього нічого зазорного. Все, забираємо в сторону, знімаємо дах вулика. Бачимо, тут у нас все з'їли. Добре. Ось так. Знову ж таки, я знаю, є пасічники, які знімають усі нарости з вуликів. Я це не роблю. Чому? Тому що оце зараз дуже зручно роздавати таким чином сироп. Ви бачите, ми кладемо не на бджолу, кладемо на нарости. Таким чином бджолу ми не давимо. Все. Поклали, закрили. Е, ще один момент. Дуже великий лайк е, виробнику вуликів "Бджоляр". Ось за це. Тобто за те, що тут по всьому контуру хороша така ємність для того, щоб ложити в вулики сироп, канді, все що завгодно. Дуже зручно. Так, наступна бджола родина. Звісно, тут теж все з'їли. Вони, бачите, навіть кулька почали вигризати. Капець. Вон, бачите, що поробили? <laughs> До віску поприлипало. Так. Ну, нічого, будемо перетоплювати, коли віск все одно будемо забирати, нікуди він не дінеться. Все, кладемо їм сироп. Накриваємо. Ось так. І закриваємо. Тут теж все з'їли. Теж, бачите, навіть кулька їдять, аж виїдають. При тому, що корму у них вдосталь. Так. Все, кладемо сиропчик, закриваємо.
Робота не важка, впорається з нею будь-хто. Звісно, зручно, коли ви працюєте вдвох, одна людина розливає, інша людина відкриває вулики, забирає старі кульочки, нові кладе. Тобто так час економиться набагато, набагато правильніше. Все, доливаємо. Тут теж все з'їли. В мене тільки там дві чи три родини не взяли бівіту. Ну, бачите, вважають, що в них прям корму взагалі тонни. Так. Зараз гори не видно на камеру, тим паче вечір, що бджоли повно, але відкриваючи вулик, ну, дивлячись на стан вулочок, на поведінку бджіл, на кількість вулочок, займаних бджолою, вже розумієш, що бджоли в вулику достатньо. Звісно, покаже це вже час, коли ми будемо їх збирати в зиму, прям об'єднувати когось маленькі сім'ї або е, забирати зайві рамки. Звісно, воно покаже. Поки що щось казати рано, але попередньо можна робити певні висновки. Пишіть ваші зауваження або побажання в коментарях. Розкажіть, як саме ви е, даєте ви КАС чи не даєте, чи користувалися ви бівітою, чи не користувалися. Можливо, ви даєте якісь власні добавки до е, сиропу, а може ви взагалі це не робите, а просто залишаєте бджіл як є. Цікаво буде про це дізнатися. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. До зустрічі!